Друзі, привіт! У нас нове надходження BMW E92 2012 року випуску в дуже-дуже класному стані з оригінальним пробігом 132 тисячі. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Все дуже якісно відновлено. На чудових оригінальних дисках, в чудовому кольорі, це 328, 3-літровий бензин і навіть газ на автомобіль встановлено, хто хоче економити, але власник газом, в принципі, не користується. Автомобіль має люк, електропакет, мультикермо, дерев'яні вставочки. По салону автомобіль шкіряний салон чорного кольору в ідеальному стані. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, задній привід. Дуже-дуже класне авто. Ззаді роздільні два місця. Так. Кому цікавий автомобіль, переглянути можна за адресою Сумська 2 і купити в лізинг, кредит або за готівку. Звертайтеся.